Теплі обійми, привітні усмішки, довірливі погляди – все те, чим ми вміємо висловлювати емоції ліпше, ніж словами. І все те, що зазвичай економимо, спілкуючись із ВІЛ-позитивними.
В Україні десь сто двадцять тисяч осіб офіційно зареєстровано як ВІЛ-позитивними. Стигматизація та дискримінація ВІЛ-позитивної особи залишається в суспільстві досить високою. На превеликий жаль,
Причина цьому – незнання і страх, тому дуже важливо забути про всі упередження, міфи і стереотипи щодо шляхів передачі інфекції.
не треба боятися ВІЛ-позитивну особу в транспорті, не треба боятися в, е, на роботі, не треба боятися ніде, де ви її можете зустріти. На людині це не написано. І якщо ви е, цураєтесь цих людей, цим людям дуже важко буде жити
Вірус не заразний через повітря, він не здолає неушкоджену шкіру. Щоб уберегти себе, пам'ятайте, ВІЛ передається лише трьома шляхами.
через кров, через статеві незахищені контакти і від матері до дитини під час вагітності або годування груддю, в разі якщо не проводиться профілактика вертикальної трансмісії ВІЛ.
А щоб зберегти життя інших, не бійтеся потиснути руку чи обійнятися з ВІЛ-позитивною людиною. Якщо у ваших очах не буде страху і осуду, вона не боятиметься звертатися по допомогу.